Hello! Сьогодні поговоримо з вами про займенник it. Воно. Що по-інакшому можна сказати це. It. Воно. Це. Отже, запам'ятайте, коли ми з вами говоримо про тварин, кішка cat. Коли говоримо про рослини, квітка flower. Про предмети, ручка pen. А також явища, мається на увазі природні явища. Сонячно. It's sunny. Ми будемо з вами вживати слово it. It is a cat. Це кішка. It is a flower. Це квітка. It is a pen. Це ручка. It is sunny. Сонячно. Отже, запам'ятайте, якщо ми з вами говоримо про тварини, рослини, предмети і явища, ми вживаємо слово it. Воно або це. Bye-bye. See you later. Підписуйтесь. Чекаю на ваші вподобайки.